Кісі, що тут на єдинорога відбувається?
Нічого, батьку.
Дурко не знімає штанів просто так. Ельфо?
О, ау.
Це остання крапля. Тебе покарають.
І що ти зробиш? Відшмагаєш мене великим льодяником?
Годі жартів, тебе повісять на жала дереві.
Мене звуть Мейбл, але ти можеш називати мене дівчиною своїх мрій. Я жартую! <laughs> О Боже, ти любиш черепах? Я теж їх люблю. Розумієш, про що я?
Підходьте, я принц матраців з королівства розпродажу.
Візьми мене з собою.
Що?
О, <laughs> добре, що ти цього не бачиш. Бувай! Карамель може бути покриттям, начинкою чи просто цукеркою. Родичка карамелі нуга, яка сама по собі. О!